перше грудня дві тисячі тринадцятого року. Початок. Іскра, що запалила вогонь у серцях мільйонів. Фото опублікував один із офіційних каналів. Фото зверху над Майданом, і там десятки тисяч людей. Я дивлюсь на це фото і думаю, а скільки людей у підсумку із тих, хто є отут на фото, а ми їх ніколи не ідентифікуємо, скільки з них у підсумку за останні десять років померли не своєю смертю? І чи передбачали вони таку свою долю? І чи хотіли б вони такої долі, знаючи про це першого грудня дві тисячі тринадцятого року? Майдан дійсно людей об'єднав. Майдан дійсно на деякий момент став центром вираження думки більшості. Але потім щось сталося. На Майдан прийшли політики. Подальшу історію ви знаєте. Telegram в шапці профілю, там це фото, якщо вам цікаво згадати ту іскру, яка запалила вогонь.